Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні починаємо вишивати хрестиком ось таке миле совеня у горнятку кави. Дана схема була мною взята з інтернету та роздрукована на аркуші паперу. Усі клітинки добре видно, тож рахувати їх буде легко. Я взяла для роботи ось таку канву кремового кольору, тому що багато елементів у вишивці саме білі, і здається, що це буде добре відтіняти мою роботу. Ось такий шматочок у мене вже був, тож, думаю, його цілком буде досить. Для початку нам потрібно розмітити середину нашої вишивки. Для цього складаємо нашу канву і відмічаємо за допомогою булавки середину, щоб робота була рівна і не перекошена. Це зробити дуже легко, ось вона наша серединка. Далі її потрібно буде визначити саме на нашій схемі. Це також дуже просто. Приблизно це місце буде серединою роботи, тож з неї будемо і починати. Я вже підготувала ось такі круглі пяльця невеликого розміру, але дуже зручні. Також в мене є ножиці і мої ниточки. Це збірна робота. Ниточки не тільки компанії однієї, але й різних. Тож для початку перед роботою нам потрібно обробити краї нашої канви. Це дуже просто. Я буду використовувати, щоб не сатався край, звичайний клей П В А. Він швидко висихає і легко наноситься. За допомогою пензлика розподіляємо невелику частину клею по краю і трошки його розмазуємо.
Не забудьте підкласти під канву папер або ж непотрібну тканину. Тож, ми вже приготували наші ниточки, відтінків тут небагато, і я їх вже помістила в органайзер. Починаємо з середини. Так склалося, що середній колір також трохи зливається з канвою, але нічого страшного. Роботу при вишиванні я перевертаю в тому напрямку, який мені буде зручно. Якщо рядок довгий, вишиваю його напівкрестом, потім повертаюсь. Єдине, що в даній схемі було важко, це визначити відтінки світло-бежевого та білого. Саме ці місця я вишивала, так би мовити, як мені зручно, тому що чітко не визначений білий колір. Схема не магазинна, не покупна, а якість роботи була трошки поганенькою. Ну нічого, з цим можна справитись, адже суттєво зекономила саме на покупці схеми. Ось цей шматочок я вже відшила, і за допомогою лінійки я відмічаю саме рядки, які я вже пройшла. Тож тепер підіймаємось трохи вгору. Ось моя робота вже трошки відшита. Той процес, що вже вишитий саме горнятко, я вам не показую, там немає нічого складного. Тепер відшиваємо вгорі трохи. Зараз покажу саме, що вишила. Це горнятко, де будуть відшиті букви. Але букви я ще не зашивала, тому що це білий колір. Їм я буду працювати трохи згодом. Далі ми вишиваємо саме шапочку нашого совеняти.
хвостик і верхню частину. Серединку бежевого кольору я вже відшила. Буде видніше білий колір саме після того, як буде виконаний шов бекстіч. Зараз виглядає не дуже примітно, але про все по порядку. Далі відшиваємо на шапочці сірий відтінок, його не дуже багато. І тепер світло-сірий. Я вишиваю саме у два проколи. Але якщо потрібно, використовую техніку одного проколу з виводом голки на виворотній бік канви. Ця робота мені давно сподобалась і зберігала я картинку в телефоні досить довгий час, але була змога її роздрукувати на принтері, і тому я не втрималась. Вишивалась вона досить швидко, а завдяки бекстічу дане совеня має дуже гарний вигляд. Також у даній роботі у мене були не всі кольори, тож деякі відтінки – це бленди. Я змішувала ті ниточки муліне, які в мене вже є, між собою, щоб отримати хоча б приблизно той відтінок, що був зазначений в схемі. Але в цій роботі можна дозволити собі фантазувати. Ось цей куточок я вже відшила напівхрестиком. Тепер повертаємось. Готово. Зараз відіш'ємо останній рядочок. Так як робота маленька, я не відмічала сектори, а вишивала на нерозміченій маркером канві. Ну що ж, нижня частина совеняти в мене майже готова. З'явились лапки, темний колір під оченятами та два крила. До речі, саме крила і є бленд, про який я вела мову. Тепер вишиваємо саме оченята. До речі, таких схем в інтернеті дуже багато. Є також совенята і новорічної тематики, також тематики, присвячених святу дня народження. Але саме це сонне ранкове совеня у горнятки кави мені сподобалось найбільше. Після відшиву саме очей відразу зрозуміло, що вишиваємо саме сову. Жовтий колір яскравий та додає роботі саме того настрою, який хочеться бачити в кожній роботі. Адже як тільки з вишиванням ми наближуємось до фіналу, стає все веселіше вишивати роботу, тому що приємно бачити свій результат. З кожною хвилиною стає зрозуміло, що наближається фінал роботи. Тепер зашиваємо саме наше пір'ячко білим кольором. Його небагато. Основний білий це буде саме на шапочці. Нитку я брала у два зложення, але так як вишивала різного виробника нитками, є також на роботі нитки і у три складання.
Завершуємо вишивати верхню частину, і вже добре видно бленд на лобі маленької сови. Вийшло досить оригінально, хоч така дія не була заявлена у цій роботі з самого початку. Ось який результат вийшов. Залишилось відшити тільки обідок шапочки. Заздалегідь прошила сірим кольором рисочки, які були. Їх не так багато. Ось їх добре видно. Тепер будемо зашивати велику білу частину. Цей процес показувати вам не буду, просто пришвидшимо результат. Ну що ж, совенятко вже готово. Тепер найцікавіше. Дії, які додадуть роботі завершеності та чіткості ліній. Всім відомий бекстіч. На цій роботі він зустрічається часто, його багато і він різний. Деякі частини, а саме у нижній частині це чашка, горнятко саме і шапочка, там він більший за розміром. У середній же частині, а це пір'ячко, він менший. Ось це пір'ячко та крила потрібно було вишивати малими стібками. Зараз розглянемо більш детальніше, що я маю на увазі. Вже вишила одну з лапок, тепер потрібно іншу.
Бекстіч потрібно виконувати не тільки у самі отвори, де виходить нитка, що робить хрестик, але і це може бути в різних сторонах. Для цього ми робимо великі стібки і дивимось, щоб заокруглення було акуратне, його потрібно доповнювати маленькими стібочками. При кожному нашому проколі голкою я звіряю свою роботу зі схемою. Виконуємо півколо і перевіряємо, чи в потрібному місці в нас вийшла голка. Що стосується великих стібків, вони саме на шапочці можна побачити. Виконуються вони досить легко. Головне потрапити у місце, де ми починали наш шов, а також слідкувати за тим, щоб лінія була плавна. Шов бекстіч інколи не всім подобається, але я відношусь до нього не так прискіпливо. Тобто, якщо результат мені подобається і він не псує загальний вигляд вишивки і не критично відрізняється від результату по схемі, змінювати його я не буду. Трошки підтягуємо і повертаємось назад. Вишиваю бекстіч я тою ж голкою, що і всю роботу.
В даний момент у мене чорна нитка у два складання, щоб була більш виражена. До речі, саме нитка чорного кольору в мене на роботі представлена була у три складання, тому що, виконуючи хрестики у дві ниточки, вони просвічували тканину. І виходив не дуже гарний результат. Довелось трошки переробити. Але нічого страшного. Ось що в нас вийшло. Тепер подовжуємо. Беру нову ниточку в два складання і роблю петельку. Так її буде легко закріплювати. Зазвичай цим способом користуються і при вишиванні хрестиком. Робимо закріпку. Її можна робити як на лицевій частині, так і на зворотньому боці. Це як вже виходить, або ж вам краще. У мене саме на лицевій частині. Ось так буде закріплена моя ниточка. Знаходимо місце і виводимо її на зворотній бік. Ще раз проходжу це місце, щоб отримати плавну лінію. Бекстіч буває не тільки чорною ниткою. Є роботи, в яких декілька відтінків саме цього шва. І якщо був би виконаний бекстіч тільки чорною ниткою, робота б так не виглядала.
Можна, якщо схема доброї якості, клітинки рахувати. Тобто, якщо потрібно прокласти лінію бекстіча на чотири клітинки, ви їх просто вираховуєте. В мене схема була друкована, але якість була не дуже гарна. Тобто порахувати клітинки було не завжди можна і зручно це зробити. Інколи, якщо ви сумніваєтесь, що те місце, де ви бажаєте зробити бекстіч, вам підійде, немає нічого страшного прокласти одну, один стібок, повернувшись, потім його видалити. Добре, коли голка для бекстіч має гострий кінчик, тому що при виконанні вишивки використовуються іноді голки з тупим кінцем, щоб не пошкодити пальці. Потім виявляється, що бекстіч ними робити незручно, вони не проколюють відшиті хрестики. Ось які гарні очі та дзьобик вийшли. Тепер найлегші шви. Великі шви на шапочці, про які я вже вела мову. Робити їх досить просто. Найважчі у виконанні це маленькі деталі округлої форми. І саме вони іноді не співпадають у виконанні з результатом на схемі. Але той результат, який отримала я, мені дуже сподобався.
І так ми огортаємо бекстічем всю верхню частину нашої роботи. Тепер, виконавши цей довгий шов, залишиться зовсім небагато, а саме на шапочці виділити кольори смужки білого і сіро-чорного. Це також не займе багато часу. Переходимо саме на шапочку та виділяємо білі смужки. Зазвичай на чорному бекстіч, звісно ж, не видно, але це не означає, що він там не потрібний. Ось першу смужку ми вже виділили. Далі поступово підходимо до верхньої частини нашої шапочки. Результатом я задоволена. І дійсно використовувати схеми з інтернету – це вигідно і швидко. Зокрема, деякі свої роботи, наприклад, новорічні іграшки у синіх чи червоних кольорах, вишивавши їх хрестиком, я це робила прямо з телефону. Тобто схеми в друкованому вигляді чи в електронному в мене не було. Схеми були просто взяті з сайту скріншотом. Так як вони були маленькі, вишивала я їх швидко. І в іншому вигляді мати не було потреби. Ось що в нас вийшло. Залишилось тільки оглянути повністю нашу роботу вже без п'ялиць.
Миле совеня у горнятко кави вже готове. Дякую вам за перегляд, ваші коментарі і ваші підписки. До нових зустрічей! Всього вам найкращого!